По суті, і не тільки Байден, ну але першочергово нас цікавить його заява, говорить про те, що дійсно не надання Сполученими Штатами вчасної допомоги змусило українські сили і нормувати боєприпаси, плюс довге очікування військової авіації також, по суті, дозволило росіянам панувати в повітрі під час якраз боїв за Авдіївку. Наскільки от вихід наших військ з Авдіївки і подальший тиск росіян в кількох таких ключових ділянках фронту все-таки може якимось чином вплинути на розгляд українського питання в парламенті США?
Ну, ми бачимо, що, на жаль, позиція США привела до того, що зараз ця допомога і підтримка нашого головного стратегічного партнера фактично не припинилася. І треба сказати, що чи ми готові до цього, чи ми думали про це і так далі. Тому зрозуміло, що починають там вже міркувати куди ширше, куди веде країну Трамп, і взагалі куди це все може прийти з заявами про фактично непотрібність НАТО і так далі, солідарності американо-європейської, та я вже не кажу про те, чи потрібно підтримувати Україну. Але ми бачимо, Путін відчув це. Зараз він наступає фактично по всім напрямкам, по п'яти напрямкам пішов вперед. В Україні нестача снарядів, боєприпасів, озброєнь, і це російська сторона ефективно використовує, на жаль. Тому вже постало питання про те, чи не є трампісти взагалі прибічниками Путіна, Москви, тому що їх дії напряму направлені на те, щоб фактично ситуація на фронті стала для України критичною. По-друге, навіть аналіз того, що Трамп сказав щодо вбивства Навального, а не сказав нічого. Тобто це людина, яка ні разу не засудила російську агресію, це людина, яка виступає проти допомоги. Ну, зараз він, правда, заговорив про те, що, можливо, будемо давати кредит, або Україна хай дає свої природні ресурси за допомогу Сполучених Штатів Америки, а не слово про те, що ми воюємо з країною, яка фактично є небезпекою для західного світу, друга армія в світі, і, власне кажучи, можливо, навіть і не друга, тому що я дуже сумніваюся, що такі конвенційні удари російської армії витримала б американська армія. Це невелике питання. Але от трампісти фактично починають завойовувати інформаційне поле США, а в цій інформаційній війні з Росією Україна практично програє повністю, чисту. Дивіться, в Америці величезне панування трампістів, через кому тире це фактично путіністи. У нас з сьогоднішнього дня повне блокування кордону з Польщею. Це не тільки пасажири, там, це вантажі, це військова підтримка, це взагалі все, що потрібно населенню, інфраструктурі України. Далі Угорщина продовжує свою політику блокування санкційної політики. Значить, там теж повністю ця робота фактично занедбана. І ми фактично в ситуації в такій, що програш інформаційній війні, на яку взагалі-то звертають дуже мало уваги. У нас тільки займаються контрпропагандою, тобто боротьбою з фейками. А фактично поширення українських наративів, дискредитація політики Російської Федерації в світовому інформаційному просторі фактично зникає. У нас навіть на сайтах наших посольств зник розділ «Інформаційна робота», тому що там нема чого звітувати.
Пане Олександре, я перепрошую, але все-таки ситуація з наданням допомоги, з розглядом допомоги Україні у Сенаті, в Палаті представників, це не так про нашу інформаційну кампанію, як про те, що все-таки республіканці, вони вирішують свої політичні, скажімо так, питання. І не всі республіканці, власне, підтримують позицію не надавати допомогу Україні. Ми це і бачили по певних голосуваннях. То знову ж таки, повертаючись до історії з Авдіївкою, повертаються після вихідних, після канікул, все-таки і є в нас можливість, і є в Штатів можливість, Байдена можливість якимось чином все-таки вплинути і надати Україні цю допомогу.
От бачите, навіть ви не помічаєте, що те, що твориться в Конгресі США, це результати інформаційної перемоги Росії. Ви навіть це не пов'язуєте напряму.
Це внутрішньополітичний процес в Сполучених Штатах, коли використовують просто певні точки, які можна використати під час передвиборчої кампанії.
А ви думаєте, це що, випадково використовуються ці точки, чи випадково вони з'явилися? До них же хтось зробить підводку, дуже просто. Тут проти нас ведуть інформаційну війну, а ми навіть не відчуваємо, що блокування кордону Польщі – це не просто перевізники, це не просто фермери. Розумієте, там робляться інформаційні посили, тому що треба розбиратися, що таке інформаційна війна, її наслідки. От. Тому дуже прикро, що у нас навіть не відчувають, що нас просто б'ють вчисту, навіть не відчувають. І все думають, а чого ж так відбувається, що ж так погано, чому ж там те відбувається, те, воно ж не саме по собі. Тому Що зробить Байден? Ну, Байден критикує Трампа, сміло каже, що фактично Авдіївка і результат того, що заблокована та підтримка. От його вплив на трампістів обмежений, ми це розуміємо. На трампістів можуть впливати хто? Самі республіканці. Так? У них починається вже певне розуміння того, що використовування деяких передвиборчих речей шкодять самому національному інтересу Сполучених Штатів Америки, стратегічному партнерству з Європою і іншими країнами світу, бо тут і Ізраїль, і Тайвань в цьому ж пакеті допомоги з Україною. Зміни міркувань є, є певна зміна в тому, що говорить Трамп. Я думаю, це від того, що починають не тільки, так би мовити, демократи говорять про те, що це не зовсім нормально, а взагалі це протирічить інтересам США, і самі республіканці. Сподіваємося, що це все буде продовжуватися далі, тому що це несе катастрофічні наслідки загалом, в тому числі для інтересів Сполучених Штатів Америки. А чи може Байден без цих 60 мільярдів щось виділити? Ну, ми бачили матеріали, які говоряться, що певною мірою можливо робити. Наприклад, 500 мільйонів вони можуть виділяти без якоїсь погодження з Конгресом. Якщо ви оціните один снаряд в 1 цент чи пів цента, да? Ось ви можете посилати допомогу, якщо ви кожну одиницю військової продукції будете оцінювати не по собівартості, а по ціні, по якій ви надаєте цю допомогу Україні. Є варіанти того, що Джонсона змістить з посади керівника Палати представників, адже він туди прийшов на цю посаду, нагадаю, за допомогою тих же демократів. Там же був вміняємий Маккарті. Демократи допомогли, тому що знали, що це й не вміняємий, що він буде дискредитувати десь республіканців. Але з цієї дискредитації республіканців іде те, що ми маємо і в відношенні підтримки України. Ну, там є варіанти того, що так вийти з ситуації, чи будуть зміщувати самого Джонсона. Він недаремно взяв цю паузу, він не знає, що робити далі, тому що він просто ретранслював ідеї Трампа, вони ведуть нікуди. І через 2 неділі фактично буде ситуація, я думаю, змінюватися на іншу. І, здається, ось ця первісна позиція трампістів нічого не давати Україні, вона так не може бути, тому що є люди при пам'яті у Вашингтоні, в Нью-Йорку, які розуміють, що до такого допускати неможливо. Студія.
Дякую, пане Олександре. Так, мій колега хоче вас запитати.
А в мене ще одне питання, Олександре. Так, проблема ж велика, що проблема ще полягає в тому, що Майк Джонсон, спікер Палати представників, не хоче виносити питання голосування за допомогу Україні у сесійну залу. Вибачте, там інакше трошечки називається. Так, він не хоче брати на себе за це політичну відповідальність. Але там є процедура, якщо я не помиляюся, що 215 чи 218 підписів.
218, да, 218.
218 підписів конгресменів збереться, то, в принципі, в обхід рішення спікера це питання може бути винесено. У нас 2 хвилини залишається. Наскільки ймовірний такий сценарій? Чи достатньо демократів, тому що не всі демократи підтримують допомогу Україні, і чи достатньо республіканців, які погодяться на зібрання такої кількості підписів?
Демократи підтримують всі допомогу Україні, вони не частково їх не підтримують допомогу Ізраїлю, але ми в пакеті з Ізраїлем.
От, це важливо, що воно йде в пакеті, і не всі демократи підтримують допомогу Ізраїлю, тому вони не можуть поставити.
Да. Да, побачимо. Ну, ви чули можливість взагалі розділу цих пакетів по кожній країні і так далі. От. Але ось цей варіант можливий. Чому ж Джонсон не взяв цю паузу? Це ж принизливо для голови. Якщо його обійдуть по цій процедурі і зроблять як треба, значить це може застосовуватися і не один раз потім. Тому цю процедуру йому вже сказали, да? Тобто він про неї знає. Певна частина республіканців підтримала Україну, тобто ці голоси будуть. І питання в тому, як він себе поведе. Він там погоджує свою позицію зараз з Трампом, з керівництвом партії. Очікуємо на покращення всієї цієї ситуації. Як сказала Каміла Харріс під час Мюнхенської конференції, плану Б нема у них. Значить, буде все рівно дотиснуто це питання.
Побачимо. Олександре, дякуємо вам. Олександр Левченко, дипломат.